Ми досить часто живемо з відчуттям внутрішньої порожнечі, наче всередині нас є місце, яке ніхто і ніщо не може заповнити до кінця. Ми тягнемось до любові, щоб приглушити тихий біль самотності. Шукаємо похвалу, щоб хоч на мить відчути себе потрібними. Ганяємося за грошима і можливостями, аби довести світові, що ми варті більшого. Ми постійно чекаємо, що хтось прийде, дасть, доповнить, врятує, підтримає, наче поза нами існує джерело, яке здатне зцілити те, що ми носимо всередині. А так легко забути головне. Порожнеча, яку ми намагаємося заповнити зовнішнім, ніколи не була порожньою. У ній просто тихо лежить наша справжня сутність, глибока, повна й ніжна. І те, що ми сприймаємо як брак, насправді є віддаленням від себе. Ми не недолюблені, ми просто давно не обіймали себе самі. Ми не недостойні, ми просто втомилися слухати чужі стандарти. Ми не недостатні. Ми просто забули, скільки всього вже в нас є. Бог не створював нас порожніми. Природа не знає дефіциту. Щедрість закладена у всьому, в краплі роси, в ритмі моря, в подиху вітру. І ця щедрість закладена в кожному з нас. І коли ми шукаємо ззовні, ми лише віддзеркалюємо власну недовіру до себе. Но коли повертаємось всередину, ми нарешті бачимо, що джерело ніколи не пересихало. І усе, що ми так наполегливо просимо зовні, вже тихо живе в нас. Любов, опора, сила, гідність, достаток, м'якість. Ми завжди були повними, але ми не завжди були уважними.